Привіт, мої хороші! Сьогодні знову я налаштувалась відзняти вам досить коротеньке відео для розкриття грудного відділу плечового поясу, для того, щоб дівчатка, які працюють в сидячому положенні, мали також відчуття легкості після цієї практики, щоб вдихнули вільною груддю, розправили свої плечі, відчули, ніби за спиною виростають крила, і ми могли рухатись вільно, спокійно і легко. Переходимо до вправ налаштування. Я впевнена, ви всі налаштувались. Прикрийте очі і декілька циклів дихання зануртесь увагою у себе. Відлаштуйте будову тіла, таз, плечі, потилиця в одній площині. Маківка тягнеться догори, підборіддя опускається вниз. Відправте долоні на коліна і відчуйте спокій, тишу і впевненість, що все вийде. Ваш намір на сьогодні буде здійснено. Послухайте себе всередині, провідчувайте точки торкання тіла і килимка, заземліться. Ви тут, на своєму килимочку. Вдихайте повною груддю, уявіть, що ви знаходитесь в цій студії поруч мене. І дихайте легко. В голові майорять безліч думок, але абстрагуйтесь від них, від зайвого шуму. Нехай всі думки пролітають повз, неначе хмаринки, не затримуючись, ви можете тільки спостерігати за ними. На сьогодні вам потрібні будуть блоки і ремінець. Ремінець будь-який і книжки замість блоків. Тут вже в кого що є. Це буде для фіксації нашого грудного відділу. Зробили глибокий вдих, витягнули руки догори, витягнулись повністю маківкою з видихом по сторонам, долоньки вниз. Вдих догори, налаштування на практику продовжується, видих вниз. Долоньки відчувають простір. Вдих, витягнулись маківкою, ніби відштовхуємось сідничками від килимка, з видихом опускаємось вниз, відправляємо ліву руку в килимок, витягнули праву. Динаміка з видихом в іншу сторону. Зробили вдих, розтягнули міжреберні м'язи верхнього боку. Знову з видихом і зробіть потужний вдих. І видих на іншу сторону. Розкривайте грудний відділ, відправляйте руку за спину, витягуйтесь, а сідничка лишається на килимку. І ще два цикли. І видих, і вдихніть глибоко, з видихом переносите руку в іншу сторону, спинка рівна, не скруглюємо її позаду. І в іншу сторону є, головка не закружилась. Відчуваємо себе легко і спокійно, долоні на колінах, скруглена спина назад.
Вдих вперед, видих назад. Животик підкручується, лобкова кістка підкручується. Видих. Відчуйте ваш таз, ніби гойдалка. Угу. Добре. Невеличка розминка. Вдих і повертаємось в центр. Витягнули ручки і розкрили грудний відділ. В когось це може бути в цьому положенні, нічого страшного. Відправляємо розвернуті долоні вгору. Дихаємо тут, лопаточки намагаються з'єднатись, маківка витягується вгору, це нелегка позиція, як кажеться, здалека, але витягуємось, відправляємо в ліву сторону руки, тягнемось, сідничка права знаходиться на килимочку. І в іншу сторону. Угу. Продовжуємо розкривати грудний відділ, дихаємо вільно. Сіднички на килимку. Добре, і ще по разу. Видих, вдих в центр, видих. Чудово, обережно повертаємось в центр, розпускаємо руки. Ножки ще не затерпли, продовжуємо, беремо ремінець, складаємо його чотири рази. Угу. Так. Беремось, дивіться, десь приблизно це сорок сантиметрів між руками. Складайте свій ремінець, зупиняйте відео. Піднімаємо руки догори, вдих, розкрили грудний відділ більше, ніж попереднього разу, з видихом закрили. Вдих і видих. Ви відчуваєте свої лопатки, вони штовхають грудний відділ, він розкривається більше. Видих і вдих. І видих. Добре. Тепер піднімаємо руки догори, згинаємо лівий, правий лікоть, піднімаємо. Угу. Так, і тягнемо до того, щоб ваш лікоть верхньої руки вийшов угору. Не завалюємо. Можна поспостерігати зі сторони, підійти до дзеркала, перевірити, наскільки у вас виходить ця позиція. Угу. Не підтягуйте плечі до вух. Ви працюєте з лопатками і з плечима. Тягнете нижньою рукою верхній кулачок. Угу. Добре, чудово. І повертаємось в центр. І трошечки ще додамо роботи позаду. Тут вже можна сісти в будь-яке положення, щоб вам було зручно розкрити грудний відділ, звести разом лопатки по вашій можливості, нічого страшного немає. Розверніть ремінець, спробуйте, так, взяли і розверніть. Тут додасться більше роботи, не згинайте лікті. Мабуть, ця вправа більше підходить, щоб ви не згинали точно лікті. І піднімаємо руки вгору. Не вип'ячуємо живіт вперед, не прогинаємось попереку, а підкрутили його. Лобкова кістка продовжує прямувати вгору. Дихаємо тут. Угу. Плечі від вух, маківка тягнеться вгору. І тут п'ять-шість разів. Скільки вам хочеться, можна трошки більше, трошки менше. Добре, повертаємось.
Блоки ще не потрібні, переходимо на наше зручне положення на чотири опори, долоньки під плечима, розкриті пальчики для безпеки фіксації нашого зап'ястка, коліна під тазом на ширині тазу і пальчики під, на підпальцях. Угу. Вдих, розкрили грудний відділ, з видихом скруглились, кішка корова. Не страшна позиція, але головне відлаштувати її. Відчуйте, як у вас робота йде в попереку, таз піднімається вгору і підкручується вниз. Ви відштовхуєтесь долоньками від килимочка і з видихом, і натягуєте його на себе і з вдихом. І також ви починаєте відчувати свої плечі, лопатки. Зупиняємось в нейтральному положенні, не згинаючи ліктів, ми опускаємось грудним відділом в лопаточках. Угу. Бачите, да, цей рух? Він у кожного може бути невеличкий. Якщо ви відчуваєте, що вам тут незручно, дуже некомфортно за рахунок перепаду тазу, можливо, рук, ви підкладаєте книжки, блоки, підкладаєте, щоб бути трошечки вище, і тут більше буде амплітуда руху. І тут спробуємо. Угу. Це я показую. Якщо виходить на килимочку без блоків, значить чудово. Якщо необхідні блоки, чудово. Дихаємо і спостерігаємо, щоб ваше тіло тут не гнулось. Тут робота йде тільки в плечах. І ви вже починаєте відчувати, як тепліше є в грудному відділі. Між лопатками вже легше вам розкривати. Можливо, тягне, це у кожного своя історія тіла, нічого страшного. Добре. Блоки можна відставити. І з цього положення, коли ваші е, коліна під тазом, ми відправляємо руки далі, далі, опускаючи грудний відділ. Таз і куприк піднімається вгору, ви це бачите, і опускаєтесь. Якщо є питання довгі ногті, нігті довгі, то, звісно, можна опустити, але тут буде їхати долоньки, повністю розплескати по килимку, але вони можуть їхати. Тому можна взятись за краєчок килимочка. Угу. І тут намагаємось тримати, не плюхатись саме грудним відділом, а тримати його, дихаємо тут. Глибокий вдих, звісно, краще, коли на пальчиках. Тут класна робота проходить по розтяжінню плечей і передпліч. Плечі від вух, лопаточки з'єднуються. І тут ще затримались вісім. Стопи лишаються на килимочку, ми не піднімаємо їх, тримаємо рівновагу за допомогою стоп. сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Обережно припіднімаємось. Якщо напруга є в зап'ястках, зробили невеличкий масажні рухи, невеличку розминку для... І взяли руки в незручному положенні, навпаки, пальчики переплели в одну сторону і в іншу, струсили їх від напруги. З кішки корови виходимо в собаку мордою вниз. Ну куди ж без неї, тому що ми е, знімаємо напругу з шиї З попереку і подовжуємо відстань між хребцями. Намагайтесь торкнутися животом до стегон, для цього ноги підзігні, нічого страшного, це не страшно, але просто безпека. Якщо вже виходить, але це рідко коли виходить, якщо ви тільки п'ятнадцять хвилин практикуєте, можливо, кожен день. Починаємо з позиції підзігнутих колін. Ми бережемо своє тіло, ви бережіть своє, і по черзі починаємо перешагувати. Вирівнюється спина, лопаточки з'єднуються і уходять до тазу, шия видовжується за рахунок того, що плечі відступають від вух. Угу. Активна робота ніг, вага переведена більше на ноги. Угу. Виходимо в планку. Зазвичай кажу, куди ж без неї, але так вона потрібна. Дихаємо тут, вісім, сім, укріплюємо ручки після розтягнення, шість, весь все тіло, п'ять, чотири, три, два, один. Опускаємось на коліна, грудну клітку вкладаємо на килимок і підборіддя опускаємо вниз. Лікті дивляться вгору, долоньки знаходяться під плечима. Розслабте поперек, зніміть з нього напругу. Нехай ваше підборіддя знаходиться на килимочку, не тримайте себе верхню частину тулуба. Угу. І розплескуємось по килимку. Витягніть руками корпус, для цього лікті в сторони розвели, а долоньки знаходяться під плечима. І виштовхуємось, вирівнюючи лікті. Плечі не бу-, не повинні бути підняті, а опущені. І зі сторони в сторону похитали, витягнули передню частинку тіла, коли таз знаходиться на килимку. Потім обережно відпускаємо корпус вниз, ребрами ніби зачеплюємось за килимок і переводимо руки в позицію сфінкса. Лікті знаходяться під плечима, розчеплені пальчики долоней, натягуємо на себе килимок, виростаємо, лопатки штовхають грудний відділ, грудну клітку і розкриваємось. Маківка витягується вгору. В кожного теж своя позиція, все залежить від тіла. Сіднички можна активувати, якщо ви відчуваєте, що вже дуже прогнулись у поперечному відділі. Маківка витягується вгору, стопи знаходяться на килимочку. Чудово. Ну і фінальну позицію. Я знаю, багато вас дуже любить. Переходимо до позиції лука, поза лука. Ручки руками тримаємо стопи. Дивіться, якщо не достаєте, то вам допоможуть ремінець. Накидуєте ремінець на стопи і тягнете ремінець за собою. Якщо ви все-таки дістали або за щиколотки, або за кінчики пальчиків ніг, ми активуємо ноги, сідниці і ногами відштовхуємо, тягнемо руки від себе назад. Угу.
Лопатки знову ж з'єднуються. Відчуваєте розтягнення м'язів грудної клітки, групи м'язів рук, активні ноги. Відштовхуються, допомагаємо самі собі, погляд перед собою, сіднички зажаті, безпека нашого попереку. Дихаємо. Три, два, ви молодці, похваліть себе, ви справились. Один, обережно відпускаємо і декілька секунд передихнемо. Угу. Опускаємо на підборіддя або на чоло, на руки перед собою. І відправля... і відпочиваємо, відпочиває спинка, поперек. Відчуйте ваш, ваше тіло розслабленим. Глибокий вдих і довгий-довгий видих. Розслабте плечі, руки, грудну клітку, нехай вона розтікається по килимочку. Добре. І відштовхуємось. Давайте вийдемо все-таки собаку мордою вгору. Долоні знаходяться під плечима, ножки на підйомах, спробуємо так. Розкриваємо грудний відділ, штовхаємо лопатки одна до одної і вирівнюємось на руках. Потім вирівнюємо ноги, відриваємо коліна і активуємо сідниці. Виштовхнули грудний відділ між лопатками. Теж в кожного може бути своя позиція, це все індивідуально. Якщо будуть питання, звертайтесь, буду розказувати, в кому, який, в якому випадку як зробити. І відправляємо таз на стопи, йдемо в баласану. Це заключна наша позиція на сьогодні. Для гармонізації наших рухів, для зниження напруги на спині, я пропоную зробити баласану із закритими колінами. Тобто ми їх з'єднуємо, стопи разом, коліна разом, обережно. Якщо немає днів циклу, то можна покласти кулачки на животик, під животик. Це буде виглядати така позиція. Якщо вам так незручно, навіть якщо немає циклу, ви просто опускаєте руки до стоп і вкладаєтесь головою вниз. Тут вже можна підкласти під голову блок, під чоло і спостерігайте за своїми змінами. Спостерігайте за тим, як ви дихаєте. Провідчувайте точки торкання тіла килимка і обов'язково розслабте м'язи на обличчі. Спостерігайте за собою, бережіть себе, робіть йогу, будьте здоровими і буду дуже вдячна за лайки, підписку, поширення і коментарі. Якщо щось цікавить, щось незрозуміле або як відлаштувати якусь позицію, пишіть, будемо контактувати. Гарного дня!